Вітаю! Я практичний психолог Євдошенко Вікторія. І в рамках проведення всеукраїнської акції «16 днів проти насилля» пропоную сьогодні проговорити тему, як війна вплинула на домашнє насилля. Чи дійсно війна змусила домашніх кривдників зменшити свій запал? Звичайно ж, ні. Будь-які потрясіння в суспільстві, особливо такі серйозні, як війна, призводять до збільшення випадків насильства. Наразі чимало людей втратили близьких, житло, роботу, звичний стиль життя, пережили травматичний досвід та продовжують перебувати в стані невизначеності. Усе це сильно впливає на психоемоційний стан, тож говорити про зниження домашнього насильства не доводиться. Швидше про загострення ситуації. Ця проблема полягає в тому, що люди стали менше повідомляти про такі випадки. Що ж таке домашнє насильство? Домашнє насильство – це протиправні дії або бездіяльність, а також погрози їх вчинення у формі фізичного, сексуального, психологічного, економічного насильства, що вчиняються в визначеному колі осіб, незалежно від місця їх проживання. Організаційно-правові засади запобігання та протидії домашнього насильству визначені законом України, який носить назву «Про запобігання та протидію домашнього насильства». Цей закон також визначає основні напрями реалізації державної політики у сфері запобігання та протидії домашнього насильству, спрямовані на захист прав та інтересів постраждалих осіб. Кого це може стосуватися? Коло осіб є досить великим. Це мати, батько, діти, прийомні діти, прийомні батьки, батьки-вихователі, діти-вихованці, племінники, опікуни, чоловік, дружина, наречені, особи, які мають спільну дитину, двоюрідні онуки, особи, які перебувають під опікою чи піклуванням, рідні брати та сестри, далі дядько, тітка, тобто дуже багато людей, да, рідних людей, які можуть бути або кривдником, або жертвою. Наразі тема домашнього насильства дійсно відійшла на другий план. Це ілюструє статистика звернень до мобільних бригад. Наприклад, у квітні найбільш поширеними причинами звернень була потреба у психологічній підтримці – 37%, гуманітарній допомозі – 17%, евакуації – 17%, тимчасовому притулку – 8% і лише після цього психосоціальна допомога у випадках домашнього насильства – лише 4%. Та розв'язання нагальних питань не єдина причина, чому люди ігнорують цю проблему. Значна частина постраждалих не вірить в те, що ще залишилися служби, які надають допомогу з питань домашнього насильства. Інші соромляться звертатися з проблемою домашнього насильства, адже вважають, що під час війни це не на часі. Також варто враховувати, що, наприклад, внутрішньо переміщені особи можуть просто не знати, куди звернутися в разі домашнього насильства. І тут На допомогу можемо прийти ми, люди, батьки, друзі, які знаємо таких людей, яким можемо надати інформацію про адреси, номера телефонів, де можна отримати підтримку і психосоціальну допомогу. Гостро постає й проблема економічного насильства, зокрема дорослих дітей щодо власних батьків або інших родичів. Ну, до нього штовхає відчай та безробіття, також відсутність свідків. Ну, наприклад, так, з тих територій, де виїхала велика кількість людей, залишилися старенькі батьки, тобто іде економічне насильство над батьками вже дорослих дітей або там племінників, онуків. Це відбувається тому, що немає свідків, батьки залишилися одні, так, наприклад, і вони є незахищеними. А в цю ж категорію попадають і люди з обмеженими можливостями, які не можуть попросити про допомогу, або поруч з ними немає людей, які могли б їм допомогти. Подвійний вплив війни відчувають на собі й діти. В умовах явної нестабільності не всім батькам вдається споратися з тривожністю та опанувати свої негативні емоції. Водночас діти виявляються найзручнішою, на жаль, мішенню для прояву цих емоцій. Біда ще й у тому, що явище стає систематичним, адже подразник війна нікуди не зникає. Проте є й хороша новина: наші сучасні діти добре розпізнають, коли дорослий ситуація переходить межу і не соромляться звертатися за допомогою. Навіть у мирний час розірвати коло домашнього насильства було непросто, адже постраждалі відчувають співчуття кривднику, намагаються зрозуміти, звинувачують себе у тому, що відбувається. В умовах війни до цього додається ще й невпевненість, що буде далі, що буде завтра, як я буду жити завтра, так? Психологічна травма від пережитого, страх. В таких обставинах дуже складно протистояти кривднику самостійно. Не варто забувати й про психологічну підтримку. Зараз особливо важливо дбати про власне ментальне здоров'я. А яким воно буде, якщо рідна людина завдає вам принижень та побоїв? Потрібна допомога конфіденційно і безоплатно, її можуть отримати, надати у мобільних бригад соціально-психологічної допомоги, що працюють в Україні. Так, нині в 17 містах України діють 30 бригад соціально-психологічної допомоги. Фахівці бригад консультують постраждалих від домашнього насильства з правових, медичних, психологічних та інших нагальних питань. Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги надають психологічні консультації та підтримку постраждалим від насильства, планово або екстрено готують, реагують на звернення про випадки насильства, інформують про медичні, юридичні і інші послуги, які можна отримати для подолання наслідків насильства, скеровують постраждалих до інших загальних і спеціалізованих закладів, розповідають потерпілим про їхні права та шляхи отримання допомоги, пропрацьовують план безпеки і оцінку ризиків для постраждалих, проводять інформаційно-просвітницьку діяльність для запобігання насильству. Хочу трішечки розказати, що ж це за фахівці мобільних бригад, хто вони такі. В таких бригадах працює троє людей. Це психологиня, соціальний працівник, а також водій з автомобілем. Як вони працюють? Викликати мобільну бригаду може постраждала, це коли самозвернення, коли ми самостійно телефонуємо, правоохоронні установи, коли вже викликають правоохоронні органи, служби. Виїзд мобільної бригади буває плановий, це спілкування з постраждалим заздалегідь погоджується, тобто є домовленість, коли хто приїде, і екстрений, якщо є загроза життю. Якщо є сигнал, поступає сигнал до фахівців мобільних бригад і є ризик, загроза життю та здоров'ю потерпілих. Скільки коштує виклик мобільної бригади? Отримати допомогу мобільної бригади можна безоплатно і конфіденційно. Які ж послуги надає мобільна бригада? Виявлення факту насильства, психологічні консультації, інформування про медичну, юридичну інформаційну допомогу в подоланні наслідків насильства, потрапляння постраждалих до притулків, денних центрів, кризових кімнат та інших спеціалізованих установ, планування заходів щодо безпеки постраждалих, інформаційно-просвітницька діяльність для попередження насильства. Де працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги? Як ви бачите, на екрані є номера телефонів, адреса. Я обов'язково в групи скину всі номера і адреса, які є. І якщо ви знаєте людей, яким потрібна допомога, обов'язково говоріть, що є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які готові допомогти. Про це не треба мовчати, про це потрібно говорити. Далі, отримати соціально-психологічну допомогу може кожен, як мешканка громади, так і внутрішньо переміщені особи. Спеціалісти бригад виїжджають на виклики до найбільш важкодоступних місць і надають послуги людям, які з різних причин обмежені в пересуванні. Також фахівці мобільних бригад у дистанційному форматі можуть консультувати постраждалих з окупованих територій чи місць активних бойових дій. Вони не відмовляють у консультації за жодних умов. Про що я говорю? Що звернення Це не тільки прямий виїзд, що ви визвали, ви можете отримати просто кваліфіковану допомогу, консультацію. Тобто це і правова сторона, це і консультативна сторона. Як далі, що робити далі. Тому що в таких ситуаціях залишатись один на один не можна. Є спеціалісти, які готові прийти на допомогу, які готові допомогти. Тож не слід боятися просити допомогу. Спеціалісти мобільних бригад нададуть вам необхідну підтримку, допоможуть знайти вихід зі складних життєвих ситуацій, а іноді навіть врятувати життя. Але якщо ви потерпаєте від домашнього насилля, але не можете про це повідомити, існує сигнал допомоги. Можна непомітно попросити про порятунок, який насправді може врятувати вас від насилля. Виглядає цей сигнал допомоги так. Спочатку показується відкрита долоня, потім зігнутим пальцем і згинаються всі в кулак. Ось так виглядає цей жест. Цей жест став популярним під час коронавірусу. Через те, що тривалий карантин, він призвів до збільшення домашнього насильства. Тож, якщо ви побачили сигнал допомоги, як реагувати? Якщо ви побачили цей крик про порятунок, позвоніть в поліцію 102. Можна також звернутися до однієї з організацій, які допоможуть жертвам домашнього насильства, або в кризові центри, що діють у вашій місцевості. Всі адреса, телеграми якраз зараз важливо, оскільки, перебуваючи в одному приміщенні з кривдником, жертва домашнього насильства не завжди може розповісти про насильство телефоном, вона може скористатися чат-ботами. Дій проти насильства у менеджерах і Telegram, і Viber. Я скину активні посилання в групу і скажемо стоп насильству. Ми за життя без насилля. І наші діти за життя без насилля. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і своїх рідних.